Давайте подивимося, куди, власне, Азербайджан виділив два мільйони. На постраждалі інфраструктурні об'єкти на території України, зокрема, SOCAR. Поясніть мені, а де тут Україна?
Тобто вони ремонтують своє.
Своє.
Да. Е,
SOCAR – це фактично гаманець Алієва. Давайте називати речі своїми іменами. В Україні його інтереси представляв до останнього часу екс-заступник генпрокурора Гюндуз Мамедов. Досить цікава ситуація взагалі була, ну але менше з тим. І мовиться про те, що, пане Владиславе, два мільйони, які ми так тішимося, що ми отримали від Азербайджану, йдуть фактично на ремонт тих самих пошкоджених внаслідок російського удару виробничих потужностей підприємства «SOCAR».
да.
А що таке два мільйони, вибачте, для нафтовидобувної країни? Так, це красива цифра.
Ну, копійки, вибачте. Да.
Копійки. Ну давайте називати речі своїми іменами. От вам чому і полягає краса цієї гри навколо ситуації з можливим диверсифікаційним постачанням азербайджанської нафти.